Хвилина журлива, хвилина сумная, я, ти на мене взялася. Навіщо ти туго, журбона вісная, у серце мені вп'ялася? І душу стискаєш, гнітиш її важко, Отгониш всі близькі і втіхи. І навіть чужі мені слухати тяжко, Веселі речі та сміхи. Так темно, так глухо в душі неогрітій, порвалися струни дзвінкії, у думці колишній, ясній, розмаїтій, бринять тільки сльози гіркії. Ти зникла надія, зоря золотая, як пташка злетіла, знялася, сама тільки туга, як ніч зімоває. На серце мені наляглася. Вернися ж, надія, кубелечко звити, без тебе ж так серце болить. Не мавши надії, не вартої жити, не варто тим світом нотить.